Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий радіоконструктор. Е, Називається він Старт сімдесят два шістнадцять. І він ще називається сигнализатор музикальний. Ось в такому досить непоганому стані, незібраному. У нас він появився. Так, а у нас ще хороша новина. Ось хочу вам показати нашу Мілочку. Вона стала мамою. Да, п'ятеро котеняток у неї є. Да, ну, якщо ви знаєте, хто тато у цього маленького такого пухнастика, ну, може не знаєте, а я вам підскажу. Це наш Рижик. Це його синочок. Ну, тут ще сіренькі є. Сіренькі такі пухнастики. Ну, не можу сказати, хто це постарався, хто їхній тато. А Рижик то точно постарався. Молодець. Да, Мілочка? Да. Отака хороша новина. Ну, є й погані новини у нас. Рашисти пускають ракети на наші міста. Їм не важливо, по чому пускати ці ракети, по будинках з цивільними людьми, чи по якихось військових об'єктах, чи по електростанціях. Їм головне, щоб е, порадіти тому, що в нас гинуть люди. Отакі кончені, прикончені ці рашисти. Ой, ніколи б не подумав, що в двадцять першому столітті є такі якісь людоненависні істоти. Але, але всі ми знаємо, що перемога буде за нами. І я тепер не сумніваюсь в тому, що всі ті рашисти, які хоч якимось чином причетні до оцеї агресії, вони мусять бути знищені фізично. Ніяких судів, просто Знищені і прикопані. Все. Тому що вони не покаються. Скільки б хто там не говорив, не розказував. Е, у них мозгів немає, вони не можуть покаятися так, як це роблять люди прості. Просто фізичне знищення всіх рашистів, які якимось чином, хоч, хоч чим були причетні до е, оцеї такої страшної цієї навали їхніх орків. Ось така моя думка. Ну все, переходимо до конструктора. Він доволі таки е, цікавий. Такого плану е, сигналізаторів музикальних це лише один такий конструктор випускали. І, ну, багато радіолюбителів е, знають, що це воно таке. Робили такі, паяли такі конструктори. Так, ну тут інформація ось є, да? Е, так. Він випущений. Випущений не... А там далі. Е, так, ціна сім карбованців. А виготовляли такі конструктори у місто Рівному. Завод імені шістдесятиліття жовтня. Такі були заводи. Називали так по-дебільному. Так, інструкція. Ось. Десь є тут інформація. Так. сьоме вересня вісімдесят восьмого року. Виготовлений, да. Так, ну, дивіться, що це воно таке. Це якби такий е, сигнализатор, який, ну, пишуть ось, подающий сигнал, напоминающий пение птиц. Ну, це щось там цвірічання таке щось, як ото соловейко там, чи що там воно там тьохкало. Таких е, виготовляли в радянський час якихось дзвоників дверних, багато таких, що там цвірінчали, тьохкали. Ну, було таке. Так, що тут? Е, живлення десь від дев'яти до п'ятнадцяти вольт у нього. Ну, не сильно там він потужний. Е, максимально, е, максимальний потребляємий ток не більше вісімдесят міліампер.
Ось такі, що тут резистори, конденсатори, все, що потрібно для цього. Ну, ось така інструкція. Так, ну тут ще є схема. Ось. Так, нам ось цікава схемка. Да? Схема электрическая принципиальная. Е, так, ну дивіться, тут використовуються транзистори K T триста п'ятнадцять, дев'ять штук. І е, е, тут е, кварцевий резонатор, ну, пищалочка маленька така, якби подає ці звуки. Ось вона, ЗПшечка така. Тут три мультивібратора, бачимо на схемі. Тут якийсь ось підсилювач. І ось це транзисторний ключ на живлення. Така не, не сильно складна схемка. І при е, правильному монтажі воно зразу почало працювати. Так, що тут? Тут як що підключати? Ось е, навіть можна сигнализатор рівня якоїсь водички е, зробити. Так, ну тут що тут ще? Ну, це монтажна схема. Це як які компоненти встановлювати, паяти. Таке. Так, і ще тут є варіант, що цей сигнализатор можна під'єднати в автомобілі на реле поворотів. Тобто, коли ви включаєте поворот наліво-направо, там, наприклад, він десь там під панеллю він подає якісь звуки. Тому що е, було таке, що е, сам поворот не, е, коли машина повернула, потім їде прямо, поворот не вимикався. І він в старих автомобілях, він, машина, наприклад, їде прямо, а поворот світить, мигає. То, ну, старі такі автолюбителі завжди щось ставили, якусь там пищалочку, яка сигналізує, що виключить поворот.
Це пам'ятають старі автолюбителі. Зараз у нових автомобілях все там дуже все на високому рівні. Так, ну, дивіться, комплект. Ось така упаковка, як завжди. Це якийсь кронштейн. Так. Це ось, мабуть, кришечка. Це плата. Ось вона таку. Плата Гетінакс. Але знову ж таки, тут ніяких нанесень немає. Все треба дивитися по інструкції. Все якби гарно зроблено. Тут навіть є місце для елемента живлення, це батарея крона дев'ятивольтова. Так, ось якісь проводочки, ще щось, якісь контакти. Потім ось кнопочки ці, ЗПшечка. Ну, як вона може пищати? Ну, але і цього було достатньо. Все, транзистори K T триста п'ятнадцять B. Резистори, конденсатори, все. Весь повний комплект. Ну, конденсатори мають таку властивість е, підсихати, навіть коли вони е, в такому е, варіанті, коли ну, нові. Вони довго лежать і все-таки електроліт, який в них там є всередині, він якось там кристалізується, підсихає, ну, і все одно вони виходять із ладу, електролітичні конденсатори. Так що ось такі справи. Ну все, дякую за увагу. Ще раз покажу цих чудо клубочків таких. Да? Ну, у них зараз обід. Ну, все. Будьте здорові!